Ну що, діточки, настав час розплати. Контрольна робота. Ха-ха-ха.
Діти, звичайно, ви розумієте, що це жарт. Пірат прийшов понасміхатися над нами і залякати перед контрольною роботою. Але ми з вами готувалися до контрольної роботи і, звичайно, ми не з лякливих. Зараз я ще раз хочу розказати вам, які завдання будуть в контрольній роботі, як вони будуть оцінюватися. Ви бачите, що біля кожного завдання стоїть кількість балів червоним кольором. Поки що у вересні ми не оцінюємо вас балами, але ви вже повинні готуватися до того, що у жовтні вже ваші всі контрольні, самостійні і всі ваші відповіді будуть оцінюватися балами, тому, скажімо так, ви вже повинні бути готові. Контрольна робота складається з 9 завдань. Кожне завдання оцінюється різною кількістю балів. Завдання ті, що легші, звичайно, будуть оцінюватися меншою кількістю балів, ну і ті, що важчі, то, звичайно, більшою кількістю балів. Перші завдання, перше, друге, третє, четверте, вам треба буде вибрати серед чотирьох варіантів правильну відповідь. Ми зараз з вами почнемо розглядати, наприклад, завдання номер 1. Запиши цифрами 15360. Ось буде правильна відповідь. Це у нас літера А. Тому ви просто записуєте відповідь і літеру А. І це ви вже заробили 1 бал. Завдання номер 2. Яке з поданих іменованих чисел найбільше? Тут треба буде порівняти. Спочатку порівнюємо найбільші величини, наприклад, ось 5 метрів, 5 метрів, 5 метрів і 5 метрів. Ми бачимо, що це однакова кількість метрів, тому переходимо до порівняння наступних величин. 2 дециметри, 2, 3 дециметри. В Б немає дециметрів, тобто це 0 дециметрів, і в Г це 2 дециметри. Відповідно, порівнюючи дециметри, ми бачимо, що 3 дециметри – це більше, найбільше. Отже, це буде правильна відповідь, і сантиметри вже порівнювати не треба. Тому ми пишемо 5 метрів і 3 дециметри. Відповідь В. Третє завдання. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Ви знаєте, що нам треба порахувати загальну кількість частин і написати у знаменнику, це у нас 8, і зафарбовану частину, кількість зафарбованих квадратиків – це 3. Отже, правильна відповідь 3 восьмих – це відповідь Г.
Четверте завдання. Укажи радіус кола, діаметр якого дорівнює 2 см 8 мм. Тут я вам нагадаю, можливо, хто ще не знає або забули, що в колі є діаметр. Це відрізок, який проходить через центр кола і з'єднує дві точки кола. І у нас є радіус, це відрізок, який з'єднує центр кола з точкою кола. І ми з вами згадували, що радіус у нас вдвічі менше, ніж діаметр. Тобто, якщо діаметр дорівнює 2 см і 8 мм, то радіус буде вдвічі менший. Тобто це буде 1 см і 4 мм. Якщо в контрольній навпаки буде даватися радіус, а вам треба буде знайти діаметр, то, відповідно, ви радіус множите на 2 і таким чином знаходите діаметр. У відповіді ви пишете просто 1 см 4 мм, і це у нас відповідь Б. Оцього всього, що я вам намалювала, написала, не треба записувати в контрольну роботу. Це я вам зробила такий екскурс, нагадала просто. І ось, бачите, ми дуже швидко вже заробили 4 бали. Далі вже йдуть рівняння. Це завдання номер 5. Ви знаєте, що розв'язати рівняння – це означає знайти невідоме. Так, це у нас перше рівняння. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Я не буду записувати вже вам розв'язання. Ви вже знаєте самі, як це зробити. Значить, повинен бути повністю розв'язок і стовпчик повинен бути біля рівняння, щоб я бачила, як ви виконали дії. Ну і потім, відповідно, перевірочка. І точно так же ми розв'язуємо друге рівняння. Це 23 помножити на х дорівнює 7038. Тут нам треба знайти невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Також я не буду записувати повне розв'язання, ви знаєте, як це все робити. Так, це ви також заробили ще один бал, якщо зробите ці два рівняння. Номер 6 також дуже простий. Треба подати у кілометрах і метрах. 5382 метра. Ми знаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, отже, тут буде 5 кілометрів 382 метра. І точно так же нам треба перетворити у кілометри і метри 6017 метрів. Це, відповідно, буде 6 кілометрів 17 метрів.
От бачите, ми дуже швидко з вами вже зробили скільки завдань. Це вже 6 завдань. Раз, два, три, 4, 5, 6. Це вже буде 6 балів. Тобто це, ну, скажімо так, це такі неважкі завдання. Ну, а далі вже йдуть завдання по 2 бали. Знайди значення виразу. Я не буду вам обчислювати, ви знаєте, ми з вами згадували, що порядок виконання дій. Спочатку ми робимо в дужках, і в дужках це буде дія ділення, потім буде додавання в дужках, і потім третя дія множення. Всі стовпчики повинні бути присутні. Обов'язково, щоб я бачила, як ви виконуєте дії. І ще я хочу вам розказати, як розв'язувати задачу номер 8. Так, зараз я поки що це прибрала, і задача номер 8. Бригада майстрів установила 54 дитячих майданчики протягом 2 тижнів. Першого тижня вона встановила 5 дев'ятих цієї кількості. Наскільки менше майданчиків було встановлено другого тижня, ніж першого. Перша дія. Сказано, що першого тижня вона встановила 5 дев'ятих всієї кількості майданчиків. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто 54 ми ділимо на 9 і множимо на 5. 54 на 9 це буде 6, 6 на 5 буде 30 майданчиків. І обов'язково написати треба пояснення. Встановила бригада першого тижня. У мене тут мало місця, тому я буду писати знизу. Встановила бригада першого тижня. Так, друга дія. Нам треба знайти, скільки вона встановила другого тижня. Тобто треба від загальної кількості відняти те, що вона встановила першого тижня. Це буде 24 майданчики. Відповідно, буде пояснення. Встановила бригада, я вже не буду вам писати, да? Другого тижня. Другого тижня. І в задачі питається, наскільки менше майданчиків було встановлено другого тижня, ніж першого тижня. Тобто треба від більшого числа відняти менше. Це буде 6 майданчиків. Тут можна пояснення вже не писати, бо далі буде відповідь. Да? Відповідь. На 6 майданчиків Я скорочено пишу, на 6 майданчиків встановила бригада менше другого тижня, ніж першого. Писати вже не буду, далі вже самі знаєте, як писати. І дев'яту задачу я вам запишу окремим відео. Це задача буде на периметри і на площі прямокутника і квадрата. Це вже я окремо вам запишу. Я бажаю вам успіхів у написанні контрольної роботи. Все буде добре, ви все знаєте. Головне, щоб ви прислухалися до того, що я вам кажу, і виконували відповідні вказівки. Дякую за перегляд.